Розглянемо, як інтегрувати систему OKR безпосередньо в PlanFix, щоб ваша команда могла ефективно управляти цілями та завданнями. PlanFix дозволяє створити єдину систему управління проєктами, де OKR стає основою для розподілу завдань і контролю результатів. У PlanFix ми можемо організувати інформацію за наступною ієрархією. Загальна стратегічна ціль, ключові результати, кожен з яких має певні завдання, операційні кроки для досягнення, та дії, детальні операції з визначеними термінами та виконавцями. При зміні термінів певної дії розраховується загальний кінцевий результат досягнення мети. Ви можете змінювати дати як через табличну частину, так і через діаграму Ганта. Для кожного етапу встановлюється назва, виконавці, відповідальні, пріоритет, пов'язані особи проєкту або завдання. На кожному етапі ви можете обговорити деталі виконання того чи іншого завдання та повідомити про це відповідального співробітника. ПланФікс дозволяє в режимі реального часу контролювати прогрес, бачити, хто відповідає за виконання кожного завдання і оперативно реагувати на відхилення від плану. При виконанні одного з завдань автоматично прораховується прогрес виконання зв'язаних етапів. Коли завдання потрапляє на перевірку, відповідальна особа може або повернути його на доопрацювання, або підтвердити виконання.
Оскільки всі етапи впровадження OKR доступні в одному інтерфейсі, кожен член команди має чітке уявлення про свої завдання, строки їх виконання та відповідальних осіб. Кожен співробітник має окреме робоче середовище, в якому може переглянути лише свої завдання, ті, які йому необхідно виконати, або ті, які він поставив на виконання іншим співробітникам. Важливою частиною PlanFix є повідомлення. Тут ви будете отримувати всі важливі повідомлення, в яких ви були відмічені як адресатами, або ж будь-які зміни за завданням, в яких ви приймаєте участь. Це дозволить вам оперативно реагувати на зміни в робочому процесі. Таким чином, інтегруючи систему OKR в PlanFix, ви створюєте прозорий і структурований процес управління цілями.